До вашої уваги актуальна тема внутріш... в клініці внутрішніх хвороб – це використання діуретиків. Виклики сьогодення дуже, дуже багато в вашій практиці пацієнтів саме поліморбідних. З діагнозом, щоб був тільки один діагноз у пацієнта, це вже дуже рідкісне явище, і ви маєте справу з багатьма нозологічними формами, і лікар повинен слідкувати за протоколами, настановами суміжних спеціальностей. Стосовно діуретиків, шановні колеги, це одна з найбільш використаних груп препаратів на сьогоднішній день. Як ви бачите, входить в десятку препаратів, що широко використовуються, використовуються в лікарській практиці. І якщо ми проаналізуємо протоколи, клінічні настанови, кардіологічні, нефрологічні, ендокринологічні, ми побачимо багато у нас представлені діуретики, різні груп діуретиків на підставі клінічних досліджень, які були включені в протоколи. Але, на жаль, це така група препаратів, яка дає багато побічних ефектів, які залишаються поза увагою лікаря. Профілактичні заходи, на жаль, або е, застосовуються недостатньо. Моніторинг пацієнта на тлі прийому е, діуретиків використовується недостатньо, і тому хочу е, пригорнути вашу увагу на побічні е, дії і, звичайно, заходи профілактичні при терапії е, діуретиками. Всі розуміємо, на, на який орган мають впливати діуретики. А чи завжди ми задумуємося, чи у нашого пацієнта е, здорові нирки? На жаль, на сьогоднішній день є недооцінка хронічної хвороби нирок. А такі стани, як е, ураження нирок при гіпертонічній хворобі, діабетичне ураження нирок, но часто в більшості випадків має малосимптомний або безсимптомний перебіг. Тому ми завжди маємо пам'ятати про ранню діагностику хронічної хвороби нирок і у разі виявлення хронічної хвороби нирок лікування діуретики вимагає, діуретиками вимагає більш жорсткого монітору електролітів крові, швидкості клубочкової фільтрації. І в залежності від швидкості клубочкової фільтрації і будуть рекомендовані ті чи інші групи е, діуретиків. Хочу звернути вашу увагу на е, деякі е, Настанови і показати місце діуретиків, де багато ми бачимо, як препарати першого класу, як то при веденні пацієнта з серцевою недостатністю зі зниженою фракцією викиду, ми бачимо антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів, петльові діуретики, входять до препаратів першого класу поруч з блокаторами РААС, бета-блокаторами і інгібіторами ен зе ка те ге два. Щодо ведення пацієнта з ішемічною хворобою серця і серцевою недостатністю, симптомною серцевою недостатністю, ви бачите, що антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів з високим рівнем доказовості і терапія діуретиками рекомендована у симптоматичних пацієнтів з ознаками легеневого чи системного застою для зменшення симптомів серцевої недостатності. Антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів рекомендуються пацієнтам, симптоми у яких зберігаються попри належне лікування інгібіторами А П Ф та бета-блокаторами для зменшення захворюваності і смертності. Доказові дози препаратів е, модифікують захворювання і у дослідженні пацієнтів з серцевою недостатністю зі зниженою фракцією викиду. Хочу показати от дозування по е, антагоністам мінералокортикоїдних рецепторів по еплеренону, спіронолактону. Початкова доза складає таку дещо метаболічно нейтральну дозу, але цільова доза має бути доведена до п'ятдесяти міліграмів. Коли йде мова про лікування декомпенсованої Ес Ен, там, звичайно, більше дозування, як то по спіронолактону сто п'ятдесят, а то і триста міліграмів може бути пропоновано у разі декомпенсації Ес Ен з поступовим переходом на дози двадцять п'ять п'ятдесят. Стратегія лікування пацієнтів з резистентною гіпертензією взагалі-то вам відомо, що має бути на третьому кроці доданий спіронолактон, антагоніст мінералокортикоїдних рецепторів для усунення вторинного гіперальдостеронізму. А що цікаво з пацієнтами на хронічну хворобу нирок, протокол виглядає наступним чином. Пацієнти поділені на дві групи в залежності від рівня швидкості клубочкової фільтрації більше тридцяти, пацієнти від першої до третьої стадії, і коли зниження швидкості клубочкової фільтрації менше тридцяти.
Це на додіалізному етапі, але ще не на діалізі. Це настанови від двадцять третього року Європейського товариства кардіологів та Товариства по лікуванню артеріальної гіпертензії. Зверніть, будь ласка, увагу, рекомендовані діуретики у нас як на першому, так і другому кроці терапії нашого пацієнта як антигіпертензивні засоби. Тут вимога є, що має бути фіксована комбінація на старті. Так, то може бути блокатор РАС з блок, з антагоні... блокатор РАС, блокатор кальцієвих каналів або діуретик. Але для цієї групи пацієнтів перевага надається тіазидним, тіазидоподібним діуретикам, а у разі зниження швидкості клубочкової фільтрації менше тридцяти розглядається петльовий діуретик. Це через ризик е, гіперкаліємії моніториться швидкість клубочкової фільтрації і на рівні сорок п'ять тридцять має бути розглянутий перехід від тіазидних діуретиків до петльових введенні такого пацієнта при лікуванні артеріальної гіпертензії за наявності ураження нирок. При веденні пацієнта з діабетичним ураженням нирок ми бачимо в протоколах включені антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів, нестероїдні антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів з доведеною їх ефективністю на антисклеротичні процеси і профілактування хронічної ниркової недостатності, а також усуваються негативні ефекти альдостерону щодо натрій-об'єм залежного механізму артеріальної гіпертензії. Це слайд демонструє саме те, що наш пацієнт є поліморбідним, і на прикладі ведення пацієнта з фібриляцією передсердь Європейське товариство кардіологів від двадцять четвертого року нам демонструє залучення різних спеціалістів, які супроводжують таких пацієнтів. Отже, ну, першу скрипку, звичайно, грає кардіолог, але ми бачимо, тут є і невропатолог, і нефролог. Навіщо нефролог в цій команді? Це, звичайно, регулюва-, ну, виявити, ви, визначити, можливо, верифікувати діагноз нозологічну форму ураження нирок, але і до нефролога нерідко звертаються з метою корекції дозування тих самих антикоагулянтів, діуретиків, обрати той чи інший препарат і е, зміна дози, корекція дозування. Тобто наш пацієнт вимагає контролю декількох вузьких спеціалістів.
Перед вами групи діуретиків, які впливають на різні відділи нефрону, але ми маємо розуміти, що основні діуретики, які рекомендовані в протоколах, посилюють натрій-урез. Тобто наша мета – зменшити натрій об'єм залежний механізм набряків чи то артеріальної гіпертензії. І що тіазидні, що петльові діуретики, вони допомагають більш краще виводити натрій і з таким чином і рідина. Так? Тобто їхня мета – натрій-урез. Але у кожної групи цей ефект він виражений по-різному, і на різний відділ нефрона впливають наші діуретики. Тут хочу звернути, що ключові позиції саме полягають в тому, що є препарати більш швидкої дії, да? Тобто діуретики поділяються за тривалістю е, дії, за тривалістю ефекту, за швидкістю, за силою дії. Ну і, звичайно, ви знаєте, що самі сильні, потужні, швидкий ефект – це від петльових діуретиків. Але і, на жаль, е, побічні дії у них також виражені дуже потужно, як і той ефект саме з боку диселектролітних порушень, бо е, разом з втратою натрія через котранспортну систему епітелія канальців у нас втрачається і е, калій, магній з сечею, кальцій. І оці диселектролітні порушення, на жаль, е, є дуже важкими для пацієнта, нерідко важка гіпокаліємія може стати і причиною смерті пацієнта. І що хочу зауважити, що для петльових діуретиків ще і притаманний такий ефект рикошета при швидкій відміні. І ну, це згодом. Побічні дії діуретиків – це гострі пошкодження нирок. Шановні колеги, перед вами на цій табличці препарати, які нефротоксичні, здатні викликати гостре пошкодження нирок. І ми бачимо, що це і антибіотики, противірусні препарати, а діуретики посідають друге місце. Блокатори протонової помпи, нестероїдні протизапальні лікарські засоби. А нерідко у нашого пацієнта є при певних патологічних станах використання одразу декількох груп цих препаратів. Отже, побічна дія, можливе і гостре пошкодження нирок з подальшим формуванням вторинних тубулопатій.
Негативні ефекти можуть бути як при хронічному використанні, так і може бути це такий гострий, гострий варіант, коли ми маємо гостре пошкодження нирок, канальцевий некроз епітелія канальців, який може з часом перейти в хронічну хворобу нирок. Але в основі лежить у нас тубулоінтерстиціальний нефрит як нозологічна форма та вторинні тубулярні ураження, які можуть проявлятися хронічними диселектролітними порушеннями, метаболічний алкалоз притаманний як ускладнення при терапії петльовими діуретиками. Але ви знаєте, шановні колеги, що не завжди ми отримуємо бажаний ефект від терапії діуретиками. Тобто ту ставку, яку ми ставимо на препарати, дози, які використовуємо, не завжди є та відповідь, яку ви очікуєте. Що може вплинути на неефективність лікування? З боку пацієнта це недотримання, недотримання рекомендацій лікаря, некомплайтність пацієнта, він продовжує вживати натрій хлор, тобто він не обмежує сіль в своєму раціоні, тоді знижується ефективність. Недостатній контроль водного балансу, обмеження при певних ситуаціях, коли е, треба боротися з набряковим синдромом, має пацієнт чітко також контролювати свій водний баланс. Ну і взагалі наявність хвороби нирок, е, нефрологи це чудово розуміють, що різни, різна відповідь буває у пацієнта, у якого немає уражень нирок, і коли є хвороби нирок. Відповідь на діуретики буде різна. Ну і притаманна толерантність при хронічному використанні петльових діуретиків, толерантність до препаратів. Серед причин гіпокаліємії діуретики посідають перші позиції. Тіазидні, петльові діуретики, осмотичні діуретики здатні викликати гіпокаліємію. Поруч, поряд з іншими причинами, загальновідомі інфекційні хвороби шлунково-кишкового тракту, що супроводжуються діареєю, блюванням, це ниркові втрати калію при тубуля, тубулопатіях як первинних, так і вторинних, і стан гіпомагніємії, до речі, також здатний викликати гіпокаліємію. Гіпомагніємія так залежить часом від споживання магнію з продуктами харчування. Стосовно синдрому рикошету, це буває дуже часто, коли використовуються діуретики, які ведуть до того, що втрачається калій з нирками, і буде притаманна відповідь гіперактивація РААС. Підвищується рівень альдостерону як відповідь така компенсаторна на втрату калія з сечею, і цей синдром рикошета може дати в посилення набрякового синдрому і підвищення артеріального тиску, коли ми нібито боремось з цими ситуаціями. Це притаманно, ще раз нагадаю, для петльових діуретиків. Варто пам'ятати, що деякі групи препаратів здатні викликати недостатність магнію та калію. Окрім діуретиків, це можуть бути антиаритмічні препарати, деякі антибіотики, естрогени, що вимагає, звичайно, корекції цих станів, профілактування. І взагалі про це варто пам'ятати, що не тільки діуретики можуть викликати диселектролітні порушення. Сама по собі гіпомагніємія здатна викликати також гіпокаліємію. Яким чином? Механізм наступний. Дефіцит магнію веде до зниження внутрішньоклітинного магнію, і це впливає на збільшення секреції калію епітелієм канальців. Тому важливо, який рівень магнію і калію у нашого пацієнта, і корекція, яка потребує, то використовувати комбіновані препарати з вмістом і калію, і магнію для подібних е, ситуацій. Як працює калієвий канал? Він напряму залежить від рівня магнію. Активність будь-якого калієвого каналу селективно пропускає калій всередину клітини і неможливо без іона магнію, який є важливим фактором у забезпеченні одностороннього транспорту калію. Цікава публікація в журналі «Нефрологія, діаліз, трансплантація» за дві тисячі вісімнадцятий рік дало так, такий ну, цікавий як припущення, як вислів, що калій є природнім сечогінним засобом. Нібито рівень калія, якщо він підвищений, може знижувати артеріальний тиск. Ну, як в цьому розібратися? Це, це, це в тому, що на рівні епітелія канальців посилюється натріурез. За присутності підвищеного калію, то у нас посилюється натріурез, і таким чином може бути вплив на артеріальний тиск. І е, тому в протоколах Європейського товариства кардіологів від дві тисячі двадцять четвертого року, коли рекомендовано впливати на, як перший крок, корекція способу життя. Щодо підходів до артеріального тиску, то перший пункт у нас вже з'являється такий: збільшити споживання калію в їжі пацієнту для того, щоб так опосередковано впливати на артеріальний тиск. Ну, але це я зауважу, що у пацієнта не повинно бути е, зниження швидкості клубочкової фільтрації і е, ниркової недостатності. І споживання калію достатньо з магнієм не завжди ми можемо забезпечити їжею. І тому пацієнт має приймати профілактичні або лікувальні дозування комбінованої терапії калію-магнію, як то в панангіні, в таблетованій формі, якщо це легкі випадки гіпокалімії, або у разі парентерального введення, коли у нас важкі ситуації, які потребують госпіталізації. Коли ми маємо діуретик спровоковану гіпокалімію, хочу звернути вашу увагу, яка повинна бути тактика: зменшити дозу діуретиків або припинити прийом діуретиків і коригування паралельно гіпомагніємії. Ну і за ступенем важкості гіпокаліємії у нас може бути пацієнт або госпіталізований в середньому, або коли у нас важка гіпокаліємія, що може потребувати внутрішньоведеного введення, або у разі помірної гіпокаліємії це може бути амбулаторне лікування пацієнта ентеральним введенням, наприклад, таблетованого панангіна, добова доза дві таблетки три рази на день, це мінімально необхідні дози калію та магнію для корекції. І варто пам'ятати про форму панангін форте, тобто є у нас панангін стандартний, звичайний, а є і панангін форте. Шановні колеги, серед викликів сьогодення саме хочу звернути вашу увагу на те, що наш пацієнт є поліморбідний, і лікар має уважно, ретельно слідкувати за протоколами, за настановами кардіологів, нефрологів, ендокринологів, гематологів. І щодо профілактики, профілактики побічних дій діуретиків, завжди про це пам'ятати, про рівень калію у пацієнта. У разі ведення кардіологічного хворого патогенетично обґрунтоване є використання панангіну таким пацієнтам, особливо на тлі лікування діуретиками. Дякую за увагу.
Олена В'ячеславівна, я вам дуже вдячна. Послухайте, от скажіть, будь ласка, наприклад, людина їде пити водичку, ну, дуже полюбляють, да? І сечогінним ефектом, ну, наприклад, скажімо так, нафтуся, трускавець. Чи потрібно додатково приймати панангін форте, коли нашим пацієнтам, ну, наприклад, з хронічною нирковою недостатністю, або, ні, камені, каменці, каменці в нирках, коли завжди їдуть і так далі, але е, чи потрібно панангін додатково, чи, не, чи можна не, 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 не робити цього, як ви гадаєте?
Так, дякую, шановна Марина Миколаївна. Питання досить, дійсно, воно таке практичне для багатьох пацієнтів, бо сечокам'яна хвороба, як дисметаболічні е, е, такі нефропатії, сьогодні вони дуже актуальні, і тут є також диселектролітні порушення е, обміну уратів, кальцію, так, і посилений відбувається діурез. Не завжди то може бути посилена втрата калію, натрію. Тому я хочу закликати все ж таки проводити монітор показників калію, магнію, натрію крові.
Ну як, приїхав до того, як приїхав, і під, і під час. Ну, завжди в Трускавці дуже люблять робити всі аналізи, да? І вони кажуть, що вони краще.
Так, і то варто зробити, і варто то зробити. Звичайно, при посиленому діурезі можливі втрати, так, і пацієнту можна рекомендувати панангін в такій ситуації. Але якщо він дійсно ще має супутню кардіологічну патологію, і в нього можуть бути інші причини, з яких він може мати гіпокаліємію, тоді, звичайно, це є патогенетично обґрунтованим. Профілактичні дозування. Існує поняття профілактичне дозування калія-магнія. Особливо пацієнтам, якщо він має сечокам'яну хворобу, він, як правило, може мати і серцево-судинні, так, він має подагру, метаболічний синдром, тобто він і кардіологічний, і буде то йому а, профілактичне дозування досить а, доцільне.
Обов'язково, так, да, да, да. Дякую. Тетяна Толочка питає, ну, вона дуже-дуже наша улюблена, так скажемо, слухачка. І так, добрий день. Як часто виконується пацієнтам контроль електролітів за умови щоденного прийому фуросеміду? Дякую.
Стосовно доступності визначення електролітів крові, на сьогоднішній день це не є такі якісь складні чи рідкісні аналізи, вони абсолютно доступні в багатьох містах, в багатьох амбулаторіях, в стаціонарах, то це вже є, звичайно, доступно для визначення пацієнта. Мова про різні дозування, звичайно, йде. Якщо йде масована терапія, боротьба з набряковим синдромом, так, то це є необхідно, це є обов'язково, треба визначати. Бо ускладнення такі, як гіпокалімія, вона життєво загрозлива.
Дякую. Дякую, я вам дуже вдячна. І ми зустрічаємося з вами в слідуючу суботу на безперервному професійному розвитку.
Дякую за запрошення.
І ви знаєте, я побачила е, вашу тему, думаю, стоп. Ну якщо буде погляд нефролога відносно прямих антикоагулянтів, а де ж кардіолога? Чому ж кардіолог буде мовчати?
Марина Миколаївна буде, будемо, будемо спілкуватися.
І я буду також з вами. <laughs> Тому я вирішила, що, мабуть, потрібно і мені.
Так, дуже дякую.
Добре?
До наступного, до наступної суботи.
Дякую. До зустрічі.